Всем привет, ребята, с вами как всегда я, Миранда Чишка, и в этом видео це опять концепти. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. Следующий концепт це на ось такий якийсь карусель. І, в принципі, це можу добавити, тому що чому ми повинні все купляти? Можна ж якісь вещи вибивати. Тут бачимо, можна вибити монети, оружие, машину, оружие, ще один раз покрутити, монета, оружие і моб. Концепт так прикольно, прикольно даже. Следующий концепт це на нову лодку, і це бачимо ось така вона. Номер 19. І, блин, я вже хочу, щоб розробник пофіксив це, щоб була одна кладка лодка, тому що навіщо вони в тварини? Концепт так прикольний, прикольно даже. Следующий концепт це на ось такий літак. І є но-но. Знаєте чому? Тому що він ось такий жовтий, а на картинці зелений. Ну, концепт так прикольний, прикольно даже. Следующий концепт це на ось такого динозавра. І, блин, я хочу, щоб розробник вже добавив нам тварину динозавр, тому що його більше немає, так. Це із-за лодках, який розробник добавив. Ну, короче, бачите самі ноги, руки і також голова ось така. В принципі, це можу давати, тому що вже розробник таке зробив з горилою. Поэтому надеемся, що розробник верне динозавру і добавить його скин. Концепт так прикольний, прикольно даже. Следующий концепт це на нового моба, а именно скелет ось такий. І, в принципі, його можу давати, тому що розробник давно не додавав якісь нових мобів. Поэтому він може давати ось цього скелетона. Концепт так прикольний, прикольно даже. Следующий концепт це на ось два нових предмети, тобто чотири нових предмети, а именно ось таке растение з очима, лодка, Григорій з одеждою, якщо що це сніговик, і ось таке інопланетянини. Концепт так прикольний, прикольно даже. Следующий концепт це на новий костюм, і це бачимо Спанч Боб або Губка Боб квадратні штани. Ну, блин, реально, класно. Просто жовта губка із костюмом. Концепт так прикольно, прикольно даже. Следующий концепт це на нового моба. Це бачимо Пакман. Він, в принципі, є Фрузергану або Чикенгана от Фрузера. Ну, чесно, він що це змогу давати. Концепт так прикольно, погнали дальше. Следующий концепт, то що ми можемо создати свою карту. Ось бачите, можна пол кирпичний, із песка, також із дерев'яшки і з такого пола кам'яного. Також можна поставити любий предмет, наприклад, холодильник, ось такий череп насаджений, стінку, растение і двері. Концепт так прикольно, прикольно даже. Следующий концепт це на ось такий якийсь дом. Так, всім до побачення. Ладно, пошутив. Тут бачимо якісь ще непонятних существ, літаючі. Похоже на ангела, хоча це не ангели. Ну, коротше, не знаю. Закулісье якесь. Концепт прикольний, прикольно дальше. Следующий концепт це на новий костюм. Це бачимо капусту. Ну, от реально, дивіться, проработане трішечки, тому що там є очі і рот. Ну, якщо б руки були теж із капусти, то це вообще було класний концепт. Ну, ще так він класний. Концепт прикольний, прикольний даже. Следующий концепт це на ось такого от робота. І ще бачимо, що він з якоюсь пушкою. І, блин, ну і правда можуть давати якийсь режим з ось таким от роботом. І пушку також можуть добавити. Концепт прикольний, прикольний даже. Следующий концепт це на ось такий нове оружие, тобто не нове оружие, а новий режим. І це бачимо зомби проти растения, так. Бачимо подсолнух, горохостріл. У нас подсолнушки тепер у нас просто ось такі коробки. Також ось такі зомби, і Дейл наш персонаж, і також кнопку вийти. Або настройти. Концепт так прикольний, прикольний наше. Следующий концепт, подивіться, це ж Purple спрунка. Блин, я щось не уверен, потому що розробник це може давати, потому що, ну, він робить свою ігру. Потому, не знаю, давай це чи ні. Ну, неправда класно. Це поки що мій найулюблений концепт. Следующий концепт це ну, ось такого нового моба, і це бачимо ангел, його типу допомагає, моделька ось така, така. В принципі, це опять можу добавити, потому що мобов опять давно не добавляли. Концепт так прикольний, прикольний дальше. Следующий концепт це ну, ось таку якусь акулу. Блин, неправда є скин. Ну подивіться на лицо. Напоминаю нам. Не забувайте, є. В 4.4.0 і правда є. Розробник зробив такий костюм. Ну тільки я зробив лице ось таке. Просто лице.
І поэтому не знаю, може, це буде пасхалка або що, вообще не знаю. Концепт так прикольно, прикольно даже. Следующий концепт <laughs> на якийсь миф. Щось не очень похоже на миф, потому что, ну, подивіться на нього. Да, трішечки страшно, но не очень такий похож на мифа. Концепт так прикольний, перегон даже. Останній на сьогодні концепт це на ось такого нового моба, а именно бомба сніговик. І, в принципі, є вже бомба, і поэтому розробники може добавити сніговика. Ну, короче, все. З вами був я, Маргон 26К. Всім до побачення!